Давайте відкриємо, хто має Біблію, другий розділ Колосян. Це є слово про перемогу, хто ми є в Христі і що нам дано в Христі. Хто знає, що таке синхронізація? Таке слово мудре. Ну, небагато комп'ютерщики знають. Я вам скажу, синхронізація – це коли, наприклад, ви маєте пошту, і ви маєте пошту на комп'ютері, ви маєте пошту на телефоні, і всі дані, які ви маєте в тій пошті, вони синхронізуються, вони однакові і там, і там. І дивіться, Слово Боже закликає нас бути синхронізованими. Синхронізованими, тобто такими самими. Бути тотожними. І дивіться, отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, хто прийняв Господа? О, дивіться, що далі говорить, значить, це до вас. Так і ходіть в ньому. Будьте синхронізовані з Христом. Тобто будьте такі, як Христос. Дивіться, коли ти ходиш в Христі, коли ми ходимо в Христі, нас будуть супроводжувати ті самі речі, які супроводжували Христа. Я закликаю нас сьогодні, як церкву, кожного з нас, бути синхронізованими з Христом, бути точною копією Ісуса Христа, навіть якщо ви жінка. Я вірю, що немає різниці. Апостол Павло, він сказав, брати і сестри, в його посланнях воно всюди видно. Брати, сестри, сестри, брати. Тому не комплексуйте, сестри, це вас теж стосується. Будьте синхронізовані з Христом. Давайте далі почитаємо. Будучи вкоріненими і збудованими на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. І я би хотів, щоб ми спустились трошки. 9. Бо в ньому живе вся повнота божественна, тілесна. Ісус є Бог. Тут це дуже чітко видно, Його природа є Бог. Він божественна природа. Походження Ісуса є божественне походження. Це для тих, хто, це для вас свідчення, і ще раз укріпіться в цьому. Якщо хтось говорить, що Ісус не Бог, скажіть, покажіть це місце і покажіть, якщо від Бога народжується Бог, від кота народжується кіт, від людини народжується людина, від собаки народжується слон. Якщо людина буде думати, що від Бога не народжується Бог. Покажіть йому це місце, скажіть, Ісус, Він мав божественну природу, Ісус є Бог. Але не про це ми зараз говоримо. Маємо в нім повноту. Скажи, я маю в нім повноту. Вся повнота є в ньому. А це означає, вона є і в тобі. Це означає, що є перемога в тобі. Це означає, що є зцілення. Це означає, що є благополуччя і процвітання в ньому. Він є голова всякої влади і начальства. І давайте спустимося в сам кінець, 15, 14, 14. Знищивши рукописання проти нас, які нас осуджували, він взяв їх із середини і прибив на хресті, роззброївши начальство і влади, вивів їх на посміх та переміг їх. Я хочу, щоб ми виводили на посміх наших ворогів, Сатану, який є наш ворог. Сатана, смерть, хвороба – це є все, це все діти сатани, це все його плоди, це все його проекти, які ми будемо виводити на посміх, тому що в нас є повнота Христова. І це не наша заслуга, це заслуга нашого Господа. Тому я закликаю бути синхронізованими з Христом у всьому, що ми робимо. Амінь. Амінь.